Якщо на фоні стресу або зниження маси тіла у вас пропали менструації, це може бути форма гіпоталамо-гіпофізарної аменореї. Треба перевірити гормони: лютеїнізуючий гормон, фолікулостимулюючий гормон, естрадіол, прогестерон, здати додатково тіреотропний гормон і зробити ультразвукове дослідження органів малого тазу. Якщо по результатам аналізів лютеїнізуючий гормон буде різко знижений, фолікулостимулюючий гормон буде знижений або в межах норми, прогестерон і естрадіол буде знижений, то це свідчить про те, що це може бути форма гіпоталамо-гіпофізарної аменореї. Для того, щоб відновилися менструації, треба відновити стан нервової системи, приймати заспокійливі препарати, займатися з психотерапевтом, нормалізувати вагу тіла, якщо вона знижена. Прийом КОК при гіпоталамо-гіпофізарній аменореї не показаний. Якщо місячні не відновилися протягом 3-6 місяців, показан прийом натурального естрадіолу з прогестінами циклічно, короткими курсами. Якщо відео вам було корисним і сподобалось, будь ласка, поставте лайк.